Добрий день, мої відеоглядачі! Вітаю вас всіх! Сьогодні я буду е, готувати тісто пряника. Їх такі випікають перед різдвяними святами. Їх тепер можна купити в магазині е, різних видів. Це така в них традиція. А так, е, звичайно, е, влітом е, таких пряників не купиш. І от зараз я хочу зробити таке тісто. Я їх дуже люблю. Краще, краще за якусь шоколаду, за, за будь-яке печення. Є дуже добре. Там запах тих всіх приправ, що як вкусиш, то, то голова від того запаху крутиться. Добре, буду я робити тісто. Зараз я маю такий рецепт, я вже там того року робила. Ну, рецептів є море різних. Але я от такий маю рецепт на шістсот грам муки. Де тут моя мука? Де моя мука? Де я її поставила? Ну от, бачите, тут йде тільки житня мука. Житня мука шістсот грам, одна чайна ложка, така з чубком йде е, харчової соди, тут пише натрон, двісті п'ятдесят грам меду, два яйця, двісті грам такого коричневого цукру, сто грам масла і йдуть сюди е, приправи. Тобто я купила вже для такого пряника приправи, тут все входить. А зазвичай тут йде дуже багато приправ. Тут йде е, гвоздика, кориця, цімт, коріанда, ну всі приправи, що тут є. От тут навіть є перець, аніс, а мускат горіх, коріанда, інгвер, знову забула, як по-українськи, той корінь такий, е, забула, фенхель, кардамон, ну дуже багато приправ. Ну от буду я цей пряник місити. І що хочу сказати, і хочу, бачите, похвалитися, який я купила собі фартушок, запаска, як кажуть в народі. тридцять гривнів, вісімдесят центів. Бачите, як кажуть, дешево і сердито. Ну, правда, то є тканина, ну, якась така собі, але для, але для кухні дуже добре. Так що, якщо мука, можна отак стрясти. Прати теж можна. Ну, воно щось таке, як віскозне, але з такими зайцями, бачите, добре. Так, я сьогодні вже маю міксер, так що не буду руками місити, а для такого тіста то дуже добре, тому що він добре вимісить. Не знаю, муку візьму просію.
І що хочу сказати тут основне. Якщо тісто вже замішане, готове, тоді його треба поставити на двадцять чотири години або навіть на два дні, щоб воно собі полежало. Просто його завернути в фольгу чи в папір, і щоб воно постояло. А навіть може стояти і тиждень. А навіть я читала, що може стояти до двох років, вистоюватися. Не знаю, якась така, видно, технологія е, того тіста. Може, воно є, чим більше стоїть, тим більше воно краще, ну не знаю. Але в основному воно має стояти день, навіть два дні. Так, масло маю сто грам, все кидаю сюди. Забути харчової соди дати. Тут одна чайна ложка така з чубком йде. Так, дві яйці йде сюди. Яйця жовті такі. Так, приправи. Скільки тут йде приправ? тридцять один грам має йти. Ну, тридцять один грам, то буде є тридцять грам. Добре. Так. Ой! Зараз я вам покажу, скільки тут приправ. Бачите, скільки тут приправ. От. А як пахнуть. М-м-м. Тепер двісті п'ятдесят грам меду. А цукор двісті грам цукру коричневого. Упс, зважу. Мають бути дуже смачні, тому що ті приправи надають надзвичайного смаку. І тепер все буде машина перемішувати. Все дала, приправи дала, масло дала, мед дала, цукор дала, яйця дала, все. Качалка поки не потрібна, качалка буде потрібна аж завтра. Ой, як добре, що не треба руками мішати. Все машина перемішає. Бо таке тісто на пряник е, тяжко руками вимішати. Це е, треба, щоб дійсно гарно, гарно вимісила машина.
Ви знаєте, що я ще додам? Маленьку чайну ложечку какао. Буде красивіший колір. А я какао люблю. Так, я. Так. Можна ще дати горіхи мелені, бачите? В деяких рецептах є горіхи, а тут нема. Ну, я дам ще горіхи. Буде ще смачніше. Так, мій міксер поламався. Треба руками далі місити. Щось не обертається та миска. Але нічого. Вже майже тісто вимішане. Я ще трошечки домішу руками. Пахне. Бачите, воно має таке бути, щоб не приставало до рук і до доски. Ну, це буде такий поживний пряник, тому що тут горіхи, вони є поживні. Тут є масло, дві яйці. І що ще таке поживне? А, то є житня мука. То вже добре, що не пшенична. Ну, цукор. Але, ви знаєте, він має бути такий солодкий, але тут цукру майже не чути. М-м. Добрий. Ой, я аж замучилася. Воно таке важке. У! Так, тепер я його заверну і поставлю, щоб воно десь собі відпочивало. Ну, то я вже бавлюся. Вистачить. Так. Все. Так, моє тісто пролежало добу в холодному місці. Зараз я його буду розкачувати. Так.
От таке тісто. Я його поділила на чотири частини. О, іде моя помічниця. Бачиш, ми будемо такі, е, такі кекси е, робити.
Я хочу кекси.
Ти хочеш кекси, ти будеш допомагати мені.
Я хочу то machen.
То такі будуть пряники.
Я хочу то machen.
Ja, gut, gut, ти будеш таке робити. А бабуся спочатку розкатає тісто, добре? Так.
Die,
Спочатку бабуся розкачає тісто, а ти будеш видушувати, добре?
Warte, ja, das
Ну, давай, тисни. А, то злетіло.
Fertig.
Таку я маю качалку у нас з такими насадками, то воно тут відведена товщина, якої товщини має тісто бути, різні є насадки. Ну, качай, качай.
Fertig?
Ще навіть трошечки. Давай, качай, бабуся ще. Ой, чекай, чекай, чекай. Зараз маю такі, бачите, які на пряники. От такі. Є ще великі, але я маю такі. І буду зараз витискати. Ходи, сердечко видушиш, ходи.
Da, da, warte. Я хочу сердечко витискати.
Притискай добре. Добре, притискай, добре. Так, о, молодець. З такою диркою ми тут горішки положимо. Тепер дивися, що ми. Так. Ой, як пахне. Пахне тісто? Чим пахне?
Пахне nach äh,
Чим? Гевюрцами.
Gewürze.
Гевюрце. Ой, отакі серденько. Ну, давай, ложи. Тут, тут серденько.
Wir letzte Mal haben mit Papa und ich Käse gebacken. Pizza und ich habe das gemacht. Papa schadete, tut und ich habe das mit Käse gemacht.
У, ага, Мелі каже, що вона з папою жар смажила кейзу, сир і піцу робила. Угу. Вона два слова по-німецьки і одне слово по-українськи. Так. Тепер знову ми перемнемо ті штернити.
Я хочу Stern. Stern и Blume.
Штерн і Блюмен. Окей.
Wash your teeth.
Заспівай якусь, за яку, заспівай якусь пісеньку. Ну давай. Яку ти вмієш пісеньку заспівати?
A, B, C, D. And among brush your teeth. And among brush your teeth.
А? Ти вмієш якусь пісеньку?
Yeah, brush your teeth.
Вмієш якусь пісеньку заспівати?
Brush your teeth. Gonna Nina, Nina, Nina.
Арома, м-м, таке ароматне тісто.
Das sind die Sackeln.
Huh.
Ну, зараз підожди, я трошечки ще розкачаю. Дивись, Мелічка, то ще треба трошечки, бачиш? Бо вони будуть товсті.
Mag, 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 I wanna know.
Зараз будеш, зараз. Бо будуть товсті.
Out. A, B, D, A, B, D, and I'm one wish.
О, так.
And I'm one. Ah, das ist
Зараз, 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 зараз. Зараз, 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 зараз. Зараз.
a
О, окуляри мені принесла Меланія.
Ah, Зайчик.
А бачиш, який я маю фартушок? Дивися, дивись. І тут зайчик, і тут зайчик. Сюди зайчики. Бачиш? Всі ложи на пляшку.
Мамі покажу.
Ти мамі покажи, які ти кекси робиш. Ой. Ну, тісто так треба розкачувати, як на півпальця. Не тонке і не товсте.
Тут Nüsse reingeben.
М?
Тут Nüsse reingeben.
Ні. Тоді давай слід, слідуючу.
Warte, ich nehme ich nehm ein paar Nüsse.
А нусі і габи гір, куди будеш класти нусі? От на кожну дир, от давай, в кожну дирочку горішка маленького клади. Так, і слідуй, притискай той горішочок. На, притисни його. Так, іди в слідуючи там на сковорід, на цю, на бляшку клади. Там, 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 Мелічка, там. Так. А вся кухня пахне приправами, гвоздикою, корицею. І тут горішка кладу всередину. І зараз я їх змажу білком. Ну і буду випікати їх десять-дванадцять хвилин. Так що, шановні мої глядачі, робіть таке тісто, випікайте такі пряники, бо воно дуже-дуже ароматне. Бачите, таке тісто, воно не рветься, досить таке еластичне, дається добре розкачувати.
Моя Меланія пішла, втекла. Вона дивиться телевізор. Їй було тільки цікаво спочатку кілька кексів зробити. От бачите, таке еластичне, блискуче тісто. Тоді, мої друзі, шановні глядачі, бажаю вам хорошої випічки, щоб вам завжди вдавалося. Тоді до зустрічі! Осінній жовтий лист падає зверху вниз, свої наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, серденько буде боліть. Золотава осінь йде просто волоса, шепоче мені зупинись, і питає вітра, де так довго ти баривсь.